Так, шановні вболівальники, гравці, причетні до цього футболу, я дуже вдячний, що ви зібрали сили, енергії і додивилися цей футбол. Футбол був цікавий, емоційний. Зрозуміло, завжди хтось виігрує, хтось проігрує, але з цього не потрібно робити трагедії, тому що життя продовжується. Всі ви молоді. В даному випадку команда зараз 19-літніх червоноградців. Молоді, я бачу, хлопці з Хлівчан. Все життя попереду. Вам би головне тренуватися, жити, жити правильно, по-українськи, навчитись манери поведінки, як в сім'ї, так і на стадіоні. На жаль, я відчув тут, що мене трохи здивувало, але тут нічого не зробиш. Є старше покоління, яке щось зациклюється і так далі. Я звертаюсь до вас, до молодших, які стоять тут на футбольному полі. Беріть приклад тільки з хорошого. Все, що є погане, викидайте в сторону, слухайте старших, любіть батьківщину, і буде все добре. Я дякую ще раз вам всю за хорошу і змістовну гру, за цю напругу. Я відчуваю болільники як однієї, так і другої команди. Але настав час вітання, і я з задоволенням нагороджую команду Хлівчан, яка зайняла друге місце в першій лізі. І хочеться відразу сказати від імені Федерації футболу Червоноградського району: дякуємо за спортивну майстерність, за те, що ви прийняли участь, досягли відповідних успіхів, і у вас є перспектива рухатись вперед. Зичу також всього-всього найкращого. Через то футболісти по одному підходимо, вручаємо медалі за друге місце Червоноградського району в першій лізі, а капітан, відповідно, в кінці кубок і грамоту. Будь ласка, запрошую. Капітан. Ну, він потім ще раз прийде. Ти ж капітан, прийде сюди. Нарушу традицію, відразу дам кубок, бо я сказав, капітан в кінці, ну, бо наскільки він так прийшов, я люблю, ціню і поважаю тих сміливих. Отут якраз за перше місце зичу успіхів. І щоб порядок, дисципліна була, хлопці. Підходимо далі, сміливіше тільки. Трохи на футбольному полі спокійніше буде. Давай, ти молодець. Не винувай, буде все добре. Ви, хлопці, трошки веселіше. Друге місце — це ж не останнє місце, так що тим більше цей. Отак, як зараз, з усмішкою такою. От дивись, сфотографуйся, бачиш, усмішка. Бачите, оце нормальне життя.
Я, як колишній воротар, зичу тобі спокою і рівноваги. Психувати не потрібно. Давай, тримайся. Все, пока. Усміхнися. Оце боєць, розумієш. Кидає м'яч 40 метрів вперед, молодець.
Дальше як б'ю, ні?
Відразу видно, хто рубався, бачите? Молодець. Веселіше. Бачите? Усмішка всіх хлопців є, значить, життя попереду. Все, прошу. Засмутно. Все, прошу. Так, давайте там футболісти, представники команд. Веселіше, скоріше. Замучився? Трошки замучився. Каже, що не дуже.
Тому чоловікові дав.
Ну, я жичу тебе, жичу успіхів.
І одну нашому захиснику одному.
Я віддаю всі тобі штани. Вже всі?
Ні, ще є, ще двоє.
Ще двоє, так? Давайте підходьте сюди. Я так зрозумів, що це на тих хлопців, які футбол тримається.
Ще три.
А потім я тобі дам, а ти руки тобі. Добре?
Ще одному дайте.
Я жичу успіхів. Я цю людину здесь давно бачив. Футбол ще грав, але разом з тим приємно, що набрав сміливість і прийшов. Не всі такі.
Добре, дякую.
Все. Все, жичу успіхів, все хороше.